Якщо ви маєте свіжі або заморожені патісончики, як у мене от нарізані слайсами, можна приготувати дуже швидку і смачну страву на сніданок або на обід. Розігріваємо пательню, нагріваємо трошечки олійки, наливаємо і на розігріту пательню викладаємо слайси патісонів. Підсмажимо з одного боку. Слайси краще накладати навхльостиком. Перекладаємо і зверху викладаємо рис, який ви попередньо зварили, або вчорашній рис, якщо ви маєте такі залишки. Накриваємо кришкою, тим часом збиваємо одне яйце з тою водичкою, з соком, який виділився з патісонів. Трошечки солимо, за смаком можна додати будь-які спеції. І цією яєчною сумішю заливаємо рис, накриваємо кришечкою і на повільному вогні смажимо до готовності. Дивіться, яка краса, який аромат стоїть і як це смачно і корисно. Смачного, спробуйте!